Шалом, мої любесенькі вільнодумці! Для земель ваших душ назбирав творчих зерен. Сію вію, посіваю, вільнодумства вам бажаю. Поїхали. Осіння молитва. Візьми мене краплиною у дощ благодати своєї, в океан любови. І ржава вулиця під дощ холодний душі зайшла. Усе буває в перший раз і в останній. Здав нерви в оренду війні, зробила в них галерею стресів, втоми, втрат. Знайомо. Професійно сипле сіль на рани ближнім. Звертайтесь. Свічі в очах запалила кава, квітну снагою. Під псевдонімом мішень потенційна творю надії на армія з війною на пару взяли мою душу під руці і водять дорогами, руїнами ненчиних красот. Мов Мацуо Басьо, нотую в серці смаколики її країв. Мов песик мені облизькала душу самотня капличка. Осінь в крові м'ятним льодяником душу розвиднив. Заздрість критикувать уміє.
Так, так, так. В хат лазаретах каліки ікон, смаколики часу. В хмаринку в озері пірнула качка. Здивований пес. Час – це шлунок. Перетравить всіх і все. Смачного йому. І нічого в горлі не застрягне. Один із жирних плюсів армії – це авдієнції з природою. Якби ще не втома, на рани сердечні крилатими ліками всілись метелики втіхи Господньої, завше вчасної. Амінь. Волосся дощі розпустили хмари, степ у захваті, збуджений став, тремтить очеретом. Алілуя! Прошу тебе, не квітни ранами. Життя – колекція принижень. Або тебе, або тобою. Своїм акеллам люди скоріше за тварин, що сили заголосять. Промахнувся! Шахеди дзижчать, війни колискові. Чого не спите?
Руки крадіїв вільні від кайданів совісті. Справедливість, стабільність, морквини перед очима віслюків. Ми з тобою, як причина з наслідком. І слава Богу. Дзеркало – це теж годинник. Душа замінована помстою. Губка душі просякнута стресами. Творець виживання. Не спокушай людей своєю слабкістю. Затопчуть. Маємо хист до захисту. Легені життя наповнені киснем мотивації. Ненці потрібна якісна поміч. Намолена прильотами українська церква віри незламний хребет. Віри хребет в грижах війни незламненки. Птахи відлітають, рюмсає небо холодним дощем. Коричневе небо, голодне на зорі, калюжі їдять. Крони дерев поїдені осінню, вітер в душі. Душі калюжам, сестрам доріг, чавлю колесами. Ой, щось так стресно на душі. Від боргу до моргу один крок. Агресор, автівка без гальм, сам не зупиниться. Вичитую свої думки в очах і вчинках ближніх.
Тривога зі страхом, майстри перебільшення. В кров'ярні душі всі столи заброньовані втомами, горем, люттю. Наша душа подібна до шлунку, мусить уміти сама перетравлювати. Психологи, як активоване вугілля, як мезим, креон, панкреатин, фестал, лиш помагають, поліпшують травлення. А відсотків дев'яносто сам, сам. Так, що там далі наплодила моя головонька? Почесний мешканець Рожевоокулярська. Родом з Шароварщини. Або родом з Рожевоокулярщини. Мо знаєте таких? Один з них перед вами. Базікає, посталакає. Гутарить віршики свої. Рожевоокулярному роду нема переводу. Династія рожевоокулярних. Виживання у стилі джунглізм. Ва успішного нам усім дня обіймаю. На душі нову пошту. Прийшла посилка надії від Бога. Спішу отримати, вжити спішу. Поки є в мушлі тіла равлик душі, повзи до любови, повзи. На спинах душ мішок війни несемо. Надії хребет прикрашений грижами. Душі військових, мов песики вірні, ваш тил стережуть. Шануйте їх, годуйте вдячністю. Оце був у міні-арт С З Ч, трохи селом прошвернувся. Дарую вам народжене щойно з печі серця. Обгавканий псами, котами обнявканий, собі подобаюсь.
Пилом доріг наїдені ноги, що завтра їстимуть. Юрке жабеня ледь не ковтнула спрагла корова. Втішена вечором втомлена річка душу лікує. А треба таки частіше випасати душу на полях релаксу. Сумлінно втішаю військовослужбовців. Хліб болю розділяю з ними, страхи зі стресами разом п'ємо. З віку у вік незалежностей квіти поливають кров'ю. Куди не кинеш очі з серцем, клумби кладовищ війни. Ваза душі чекає на квіти побіди. В стінах реальності вікна мрій дружно множмо. Сумщина вчить задирати голову на дерева велети, зікурати териконів, шлунки шахт, прелітна осінь. Дякую за увагу. З вами був Андрій Окейченко власною гіперсоною, непересічний мислитель і військовий психолог-митець. Ряснесеньких благословень вам, ріднесенькі. Дякую за витримку і вірну увагу. В якості постскриптума. У стрес то рані війна досліджую біль, звитягу, втрати, втому. Життя – це постійний чемпіонат з армстреслінгу. Неоднозначні, в тривогу народжені, спокій шукаємо.
Фронт – це шлунок. І йому потрібні руки, зуби, стравохід. Будьмо разом, будьмо одним цілим. Перемога – загальний продукт. Цьомки-бомки, прорвемося, переможемо. Все буде світанок. Амінь.